Прохолодної погоди, але це на користь футболістам. Кириченко, номер 3 Максим Хижняк, 9-й Олег Шитнік, Іван Глузький в центр, Антон Рос ще далі. Спроба передачі, Іван Глузький. Зараз спроба пробити удар. Гол! Макс Хижняк класно забиває ударом в дальній. Сьогодні альтернатива, коли Олексій Кириченко так оформив шалений сейв. Зараз момент своєї команди. Ну, такий важкий старт цієї гри для альтернативи. Вчора зараз після моменту Зборовський не забиває. Долучається до нашої трансляції. Зараз гол! Олег Сіренко забиває! Олег Сіренко зараз відзначає. Ситуації. У нас Пославський спроба і гол! Олександр Пославський. Як він... Тут є зараз Крістіан Турку розбирається, як професор просто Крістіан Турку. Зараз в атаці Олег Сіренко пробиває. О, передача Зборовський, пробиває Олег за блок Коваленко. Пробиває Пашко і не влучає. Так, він не відбив удар. Він не відбив цей удар. Це не є важливо зараз. Ну, колись його називали український. Зараз гол. Але це є факт. Зараз стійка рятує. Стійка рятує команду. Це BEACHSOCCER 3-2. Олег Шитік. Олег зараз забивати можна, але ні. Артем Криворучко. Пославський пробиває здалеку. Момент, стійка. Добивання буде чи ні, немає добивання. Буває здалеку Тарас. І тут рикошет. Класно зараз момент, зараз гострий кут, удар і поперечина. Так, Андрій підкидає свій м'яч. Удар і офірмовий удар. Точно зараз в суперника Андрій Євдокімов. Удар і Роман Пазен. І з правого флангу. У нас яка нагода. Максим Хижняк. Пробити Максим Хижняк пробиває. Роман Пазенко перед собою, але тут проблема сьогодні. Зараз Максим Войток розвертається. Буває Воробець і...